Чим відрізняється війна Ізраїля і війна України? Це м, різні можливості. Да? Якщо по Україні такі можливості були на початку сразу воювати літаками, там, е, бомбардувальниками, истребителями, то зараз від рашеної інфраструктури, там, і від рашених там нафти, всього, там, нафти, газу, ну і так вибивається потрохи і дронами, но бачите, і літаками воно набагато ефективніше. За скільки? За три дні Ізраїль поставив Іран на коліна. Ну, ще плюс допомога. Україна була лишена такої допомоги, якщо там і Сполучені Штати прикривають повітря, і усі там, і Франція, і Британія, і Німеччина допомагають. А прикривати повітря України самої ну, приходилось там відбиватись. Да, потім почали трохи давати там, і то це в час по чайній ложці давали цього озброєння, так, щоб Україна не програла. І вже там, коли Україна потрохи-потрохи налаштувалась до війни, там почала сама там вигадувати, як дронами можна вражати, такі наносити, що можна сказати, рокові удари для Раші. Ну, це ж час прийшов три роки. А якщо б все було, то було б по-іншому. Ну, це от те, що Україна мирна країна, і вона довіряла, довіряла там світовому суспільству, що і зброю віддала, і не стала там озброюватися, і не стала. Ну, це уроком буде. От, це уроком на майбутнє буде, що ніколи, ніколи там не віддавати. Бачите, от, от той фільм в Радянському Союзі був, коли той, той Абдулла говорив, він вже був налаштований проти рашистів, і він казав, говорить, і біда тому тої людини, у, у котрого кінжала в потрібний час не знайдеться, при собі не буде кінжала. Тобто зброя потрібна постійно. Ну, світ такий, що ми можемо зробити. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.